Усім привіт! Довжелезна зимова ніч нарешті скінчилася. Піднімається сонце, і саме в цей час температура падає до найнижчої позначки на добу. Все навколо в снігу і мороз близько десяти градусів. Саме зараз час збирати останні гриби. Не знаю, як для кого, а для мене це сама справжня грибна пора. Мені дуже подобається збирати перші та останні гриби. В першому випадку грибників ще немає, а в останньому вже немає. Гриби чекають саме на нас, як ось ця фламуліна. О, тут не тільки фламуліна, а й маленька глива. Вона не встигла вирости, так і застигла на мороз в очікуванні на нас. А це дуже цікаві відмітини на дереві. Такі відмітини може залишати лось, але це не його робота. Чотири глибокі подряпини наштовхують на думку про ведмедя. Вони інколи так роблять, коли мітять кордони своєї території, але у нас їх немає. А розгадка поруч – це мітки працівників лісгоспу, мабуть, тут планується вирубка. А ми йдемо і не пропускаємо таких сухих стовбурів. Подивіться на ці гриби. Вони в променях ранкового сонця, наче маленькі лампочки. Дуже гарненькі. Не відстає і глива. Трошки зморшкувата, але це від сильного морозу. Цікаво, що в цьому році гливи віддають перевагу березам, але такі дерева не типові для росту цього сапротрофу. Береза у глив в тренді. Зимове болото посвіжішало та посвітлішало в порівнянні з листопадом. Тут стало важче заблукати, адже скрізь видно наші сліди. Але воно не стало менш небезпечним. Все дуже просто. Болото – це найтепліше місце у природі. Із-за хімічних процесів, які відбуваються в субстраті, воно наче обігрівач. Недарма саме на ньому росте найбільша кількість зимових грибів.
Тут теж зверху лежить сніг, але є місця, які прийшли наче з літа. Зелена соковита трава зовсім не відчуває дискомфорту від морозу. Це все тому, що ґрунт, з якого вона росте, дуже теплий. І на таких галявинах ніколи не буває товстого льоду. Навіть в сильний мороз крига нагадує тонку мембрану, яка відділяє теплий світ від холодного. А інколи можна побачити, як болото парує. Такі місця краще обходити, що ми зараз і робимо. Наші сліди миттєво наповнюються теплою водою. Подивіться. В таких типових місцях можна зустріти зовсім нетипові для грудня гриби. Це ніщо інше, як осінній опеньок. Не зимова фламуліна, а саме звичайний осінній товстоногий опеньок, який всі грибники збирають з початку до кінця жовтня. І тільки в теплих місцинах лісу можна побачити таку грибну аномалію. Гриб запізнився на цілий місяць. Ну що, відбиваємо те, що можна відбити, та йдемо далі на пошуки. На сухих колодах росте аурікулярія. Її шапинки схожі на сучасні антени, які вловлюють не радіосигнали, а теплові хвилі, завдяки чому вони можуть рости навіть в невеликий мороз. Но більше нас цікавить фламуліна та глива, тому продовжуємо її збирати.
Молоденькі сімейки фламуліни. Навіть тепліше стало, коли їх побачила. Шматочок сонечка на дереві. Велика грона смачної фламуліни. Теж дуже непогано. На цьому місці ще місяць тому був сухий рівчак. Річка, болота та заплава наповнюються водою, не чекаючи весни. Тим самим створюють благоприємні умови для росту самих різноманітних представників грибного царства. До них відносяться й найрізноманітніші трутовики – їстівні, неїстівні та лікувальні. З ними ми будемо розбиратися в найближчому майбутньому. Якщо вас цікавить ця тема, відгукніться в коментарях. Яка ж вона гарна, ця фламуліна. Березова губка теж непогано почувається. Трофеїв вистачить для смачної вечері, тож час вирушати додому, бо ми добряче підмерзли. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!